Стара сорочка. Стара сорочка давня, як війна. Сорочка наша вишита хрестами. Минулі війни пам'ята вона, не стерлись біль і квіти за літами. У ній справляли, може, весіля, я ж одягну її у час воєнний. Стара сорочка нині з весіля, бо в нас є те, що зветься незнищенним. Крізь сотні літ свободи дух живий, крізь тисячі років лунає пісня. Воєнний досвід у нас всіх старий, бо з ворогом сусідом завжди тісно. Старі сорочки, наче оберіг, вони з нами йдуть до перемоги. За тих, хто зараз і раніш поліг, за тих, хто відрива чортяці роги, за тих, хто захищає кожну мить, несімо енергетику народу, бо Україна ж буде вічно жить. Цінуймо історичну вроду.
Заграло сонечко у синім небі зранку, заквітчена стежинка вдаль біжить. Вдягни, дитино, гарну вишиванку, вона для українця значить жить. І мамин рушничок немов дорога, до світла знань, до щастя нас веде, а вишиванка як радість і тривога, що завжди поруч по життю іде. Ту сорочину мама вишивала, вплітала думи й мрії непрості, любов свою і серденько вкладала, щоб оберегом стала у житті. І ти вдягни сорочку-вишиванку, щоб захистить себе від горя і біди. І зустрічай в ній ранок у серпанку, і гордо в ній по білім світу йди. Бо вишиванка – це традиція народу, його культура – потяг до краси. Вона тепер диктує в світі моду, і ти її із гордістю носи. Бо ми – народ, ми в світі українці, нас мова красивіша серед мов, на рушникові щедрі паляниці, і нас у світі ворог не зборов. Бо ми – народ, і у гербі в нас воля, і воля в нашім серденьку завжди. І ще всміхнеться Україні доля, у вишиванці рідній до висот іди.
Якщо людина хоче вишивати, знайдеться на неї голка, нитка, час, зуміє всі відтінки підібрати, і шедеври вийдуть з-під руки не раз. Якщо людина хоче вишивати, побачить всьому радість і красу, і по узорах буде мандрувати, і вишиє на квіточці росу, і створить диво, первозданну казку, і усміхнеться сонечко в вікні, бо відіб'ється і любов, і ласка у хрестиках на білім полотні.
Вишиванка – це гарно, це наше, рідненьке, це стремління душі і політ до краси. Вишивати для діток старалася ненька, тож свою вишиванку з любов'ю носи. В ній любов і турбота, усі сподівання, світлі мрії, натхнення і серця політ. Захистити дитину свою намагання, щоб здоровою, мудрою йшла вона в світ.
Вишиванки – це великий день, бо люди згадують сім'ю, родину, як шила мати і вела пісень, сорочку гарну вишивала сину. Лягав собі узор на полотні, а мати шила і думки вплітала. Так долю вишивала день при дні, щоб добра доля сина не минала. А як же вишивала рушники і дарувала дітям у дорогу, щоб діти подолали всі шляхи, верталися до рідного порогу. В тих вишиванках думи і пісні, про щастя, мрії, туга за синами, тривога вічна, гарні дні ясні, до Бога звернення, молитва мами.
Рано вранці на світанку вишиваю вишиванку, у зеленім житті буду ворожити, попрошу у неба солов'їний щебет, попрошу у квітки чарівної нитки, тоненької, шовкової, нитки кольорової, полотном біленьким вишию рівненько голосну сопілочку і вишневу гілочку, пташечку, калину, маму й дитину. Вийся, вийся, голочко, вишиваю долечко, візерунок рясно, буде доля красна.
Синіми нитками зацвіли волошки буйно між житами. Узяла матуся червоненьку нитку, запалали маки у пшениці влітку. Оберіг сорочку вишила для сина, візерунком стали квіти України, маки та волошки, мальви біля хати, долю для дитини вишивала мати. Шила, вишивала хрестики зелені, зашуміло листя на вербі й калині, золотилось сонце у розлогій кроні, вишивала долю, наче на долоні. Оберіг сорочку вишила для сина, візерунком стали символи України, і верба, й калина, сонях біля хати, щастя для дитини вишивала мати, білими по білим вишивала ненька, до ниток вплітала всю любов серденька, дрібно гаптувала росяні мережки, щоб не зростали у дитинство стежки. Оберіг сорочку вишила для сина, візерунком стала рідна Україна. Мамину турботу збереже сорочка, захистить від лиха хрестики рядочки.
А українська вишиванка диво, у ній народу код, його душа. І кожному в ній зручно і красиво вдягнути вишиванку поспішай. І гордо йди у ній по цілім світі, та мовою своєю розмовляй. І хай сміється сонечко в зеніті, ти рідного свого не забувай, бо в ньому все – ліс, гори і долини, і річечка, і маленьке джерельце. Твій рідний край, чарівна Україна, і мати, і батько, пам'ятай про це. Вдягни свою чудову вишиванку, відчуй в ній ласку і душі тепло, і чистий ранок в ніжному серпанку, і те, як добре з мамою було.